Доброго вечора! В ефірі новини з Українки, у студії Мирослава Гнип. Сьогодні у випуску. Розширена нарада за участі керівників підприємств та організацій. Про зустріч представників влади та підприємців ринку. Як працює стоматологічне відділення в Українці. Молодіжний парламент за підтримку здорового способу життя. 50 років творчої діяльності митця. Передзвін медалей з Барселони. Про поточну роботу, проблеми та досягнення доповідали керівники підприємств та організацій Українки в ході розширеної наради, яку проводив міський голова.
Нарада, яку проводив міський голова з керівниками підприємств та організацій міста, розпочалась з новини про нового очільника міського ринку.
У нас змінилось керівництво на міському ринку. Юрій Олексійович Пухлій написав заяву і зараз буде директором, ну, призначений директором Віктор Закамолдін.
У ході засідання керівники підприємств розповідали про роботу підпорядкованих їм закладів. Начальник пожежної частини доповів про роботу за останній місяць.
Було здійснено 8 бойових виїздів по місті Українка. 4 виїзди було здійснено на загорання сміття, те, яке збирають по городу, по місту.
Це листя мається на увазі?
Да, в денний час згрібають, а в нічний час випалюють.
В Українській районній лікарні замінили вікна в пологовому відділенні.
Мы меняли окна своими силами. И, конечно, вывалены эти старые рамы. Большая просьба помочь нам вывезти.
Навчальні заклади міста працюють згідно навчального плану.
Кожну суботу-неділю ми приймаємо учасників другого туру всеукраїнських олімпіад. В цьому році вони проходять на базі нашої школи. Був, як традиційно вже в межах асоціації Василя Сухомлинського, семінар проходив у нас. І зараз у нас є проблема, Володимир Петрович в курсі, у нас порив електромережі, так, виходить, проводки поставки від АТП до школи.
Студенти Обухівського медичного коледжу долучились до волонтерського руху в Українці.
Допомагаємо волонтерам, працюють наші студенти, стоять біля гастрономів, біля торгових центрів.
Збираєте кошти? Да.
Да, гроші збираємо.
І як воно?
Нічого, ми зібрали, співробітники зібрали гроші, допомогли цьому Ну, за то молодому чоловіку, де погорілець, який передали там 1800, по-моєму, гривень йому безпосередньо. І зібрали студенти самі. Це були викладачі, а то студенти самі зібрали певну суму коштів, і вони вже тоді спілкувалися з волонтерами, в тому числі з представником міської ради, що доцільно, ну, придбати, да, і кому це направити.
Комунальні служби міста працюють у звичному режимі. Наразі розроблені нові тарифи на комунальні послуги, тому вони починають впроваджувати їх.
Я хотів би нагадати, що в квітні минулого року, минулого, підкреслюю, не цього, було закрито Трипільське сміттєзвалище. Сміття потрібно стало возити в 4 рази далі по відстані, ніж возили. Тобто ви розумієте, що витрати пального збільшилися. І сама ціна утилізації збільшилась в 3 рази. Я хочу підкреслити ще раз, що півтора року все одно підприємство Рукла, житло наше, наші квартири з вами сплачують по старому тарифу, хоча він вивозить набагато дорожче вже, йому обходиться вивіз. Але зараз ситуація настільки вже загрозлива, що може взагалі зупинитись процес вивозу сміття в місто. Тому ми змушені були прийняти рішення про підняття тарифів, тому що вивіз сміття, він частина оцих гривень за квадратний метр площі.
В приміщенні Палацу культури «Енергетик» та спорткомплексі відремонтовано опалювальну систему, тому тут тепло. Незважаючи на відсутність фінансування, за словами Тетяни Замятіної, продовжуватимуть проводити спортивні заходи. В міській бібліотеці діє акція «Подаруй книгу бібліотеці», на яку активно відгукнулися українчани. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал «Дніпро».
Нещодавно в приміщенні Української міської ради відбулась нарада підприємців, які працюють на міському ринку, із заступником міського голови з питань торгівлі. Це була перша зустріч такого формату за останні роки, де підприємці мали змогу озвучити наболілі питання представнику влади. Подробиці в сюжеті.
Нещодавно відбулась нарада заступника міського голови Світлани Огаркової з підприємцями, які працюють на міському ринку. На порядку денному засідання розглядались такі питання.
Це заява Юрія Олексійовича Пухлія на звільнення і представлення Віктора Закомолдіна, який буде працювати директором замість Юрія Олексійовича.
Я хочу Ще раз повернутися до посади нового директора, який буде очолювати це підприємство, Віктор Закомолдін, побажати йому успіхів на цій посаді. Буде контакт у тебе з ними, вони з тобою теж сконтачать.
Нарада пройшла досить емоційно. Підприємці озвучили ряд наболілих питань. Зокрема, їх непокоїть наявність недільних ярмарків, які проводяться на території ринку на так званому старому переїзді.
Почему вы решили, что это может все продаваться в антисанитарных условиях, которые там есть? Не контролируется никем, абсолютно никем.
Рядом дорога проходить, машины а там железна дорога.
Дорога
Да.
Нет, не контролируется ни сертификаты, ни термин реализации
Грязище, грязище йде, да. Все на м'ясі, на салі, на ковбасі.
Давайте на дамбі зробимо
ни температурный режим.
За словами Світлани Володимирівни, з часу впровадження ярмарків на кол-центр міськради надходять подяки, особливо від людей літнього віку, адже продукти харчування, які там реалізують, можна придбати за нижчими цінами, ніж на ринку. Проте підприємці активно відреагували на слова заступника. Втім, недаремно кажуть, що в суперечці народжується істина. Наприкінці тривалої наради підприємці висунули свої пропозиції щодо створення ініціативної групи у складі 10 осіб.
Что касается по ярмаркам, как мы формируем этот вопрос? Кто, как нам?
Перенести ярмарку до міської ради.
И раз в месяц.
Так.
Раз в месяц.
Світлана Володимирівна пообіцяла взяти до уваги пропозиції підприємців та зустрічатися із ними частіше, адже лише спільними зусиллями можна вирішувати проблеми.
Спасибо вам большое и начинаем работу.
Наприкінці зустрічі від імені міської влади Світлана Огаркова подякувала Юрію Пухлію за багаторічну сумлінну працю.
Я не сомневаюсь в том, что вы будете носителем воли підприємців. Я вам говорю большое спасибо за ваш труд, за то, что вы сделали для рынка. И в моем лице спасибо, Юрий Алексеевич.
А новому керівнику міського ринку побажали плідної роботи у майбутньому. Лариса Діденко, Марк Оков, телеканал Дніпро.
Стоматологічне відділення в Українці працює давно та надає всі необхідні послуги. Подробиці далі. З початку 2014 року на сесії Обухівської районної ради було прийнято рішення об'єднати стоматології Українки, Обухова та прилеглих сіл в одну медичну установу.
В нашем отделении работает три врача-терапевта, два врача-хирурга, два врача-ортопеда, один рентген-лаборант. Значит, мы оказываем все виды стоматологической помощи, ортопедическую, хирургическую и рентгенологическую. Благодаря, конечно, мэрии мы.
Стоматологічне відділення в Українці працює з 8 до 18 години, в суботу з 9 до 14.
Осуществляется у нас ургентная помощь.
Вызов, даже ночью. Причем люди вызывают, она обычно у нас проходит по неотложной стоматологической помощи, то есть это или флегмона, абсцесс, кровотечение луночковые, или там у ребенка какие-то. Но люди вызывают даже лечить зуб ночью. И причем эта ургентация у нас проходит бесплатно.
Стоматологічні послуги надаються спеціалістами як на платній, так і безкоштовній основі.
Цена у нас вот 2 года стоит на одном и том же уровне. Вот, ортопедическое лечение, мы, значит, у нас бюгельное протезирование, термопластические протезы и металлокерамическое протезирование.
Тетяна Карпенко наголосила, що Українська міська рада співпрацює із стоматологічним відділенням. Кондиціонери і рентгенівська апаратура куплені завдяки фінансовій підтримці міської влади.
Благодаря мэрии, мэрия нам каждый год выделяет на льготную категорию людей украинки и плиты для льготных пациентов.
Лікарі стоматологічного відділення в Українці надають послуги якісно, використовуючи сучасні матеріали для лікування. Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. Минулими вихідними громадська організація «Молодіжний парламент» організувала в Палаці культури «Енергетик» показ фільму про здоровий спосіб життя. Докладніше в сюжеті. Нещодавно в Палаці культури «Енергетик» активісти громадської організації «Молодіжний парламент» організували перегляд кінофільму «Up to Five» про тих, хто займається спортом. На початку заходу було показано відеоролик про хлопців-сноубордистів, які готуються до зимового сезону, головними героями якого були каскадери та актори з Українки. Дмитро Ковальчук розповів, що відверто радий тому, що в місті є такі молоді люди, які можуть зібратися, весело провести час та ще й повністю підтримують здоровий спосіб життя, займаючись спортом.
Учитывая, что молодежь любит все необычное, молодежный парламент всячески хочет помочь и помогает, развивает всякие альтернативные виды спорта. Зимой, вот сейчас, мы начнем активно браться за сноуборды и лыжи.
У рамках показу фільму зібралися як професіонали, так і новачки, просто поціновувачі спорту. Сподіваємося, що такі проекти будуть відбуватися частіше, а завдяки міській владі та спортивним організаціям Українки зимові види спорту набудуть розвитку. Мирослава Гнип, Марк Олков, телеканал Дніпро. Олександр Корж – народний умілець, який багато років присвятив навчанню дітей різним видам мистецтва, відзначає 50 років творчої діяльності. Про умільця від Бога – наш наступний сюжет.
Майстер народно-прикладного мистецтва, художник, педагог – усі ці слова адресовані Олександру Коржу. Талант до малювання було виявлено ще в школі, зізнається Олександр Миколайович. Та бажання вчитися чомусь новому, вдосконалювати свої вміння ще й сьогодні надає умільцю творчого натхнення.
Народився я в 41-му році, до війни. В школі я захопився малюванням, дуже хорошо вів вчитель малювання гурток. От, я привик, там з ними малював. От, участвували в виставках дитячої творчості, участвували в школі, оформляли школу. Я займався в студії при школі, при Зіньківській школі номер 2.
Отримавши освіту в Курському педінституті на графічно-художньому факультеті, Олександр Корж працював в Обухові. Згодом, отримавши квартиру, переїхав із сім'єю до Українки.
Пішов я до директора школи Хвети Михайлової Решетової, і вона каже: ми вас з руками, з ногами забираємо, ми про вашу творчість знаємо і працюємо. І пропрацював в тій школі 30 років.
Понад 200 писанок, керамічні вироби, посуд, прикрашений українськими орнаментами – всі ці роботи розміщені в квартирі Олександра Миколайовича. Це справжня виставка, що діє та оновлюється постійно. Олександр Корж зізнається, що його роботи побували на 10 виставках у різних куточках України та й за кордоном. Працює він кожного дня без упину та втоми, а свою квартиру називає міні-майстернею.
Творець Всесвіту наш Бог дав щастя мені творити, які здібностями мене надарив. І я малюю собі.
Півстолітній ювілей творчого життя відзначає Олександр Корж. Журналістам зізнається, що мріє про власний музей, аби продемонструвати все, що створив за 50 років. Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. 5 золотих, 2 срібних та 1 бронзову медаль привезли борці з Українки із міжнародного чемпіонату, що відбувся в Барселоні. Подробиці дивіться далі.
Борці з Українки неодноразово відстоювали спортивну честь свого міста на обласних та всеукраїнських змаганнях. Проте вони є частими гостями і на міжнародній спортивній арені. Зокрема, 17-20 жовтня в іспанській Барселоні пройшов традиційний міжнародний турнір з вільної боротьби серед юнаків. В турнірі взяли участь команди з Росії, Москва, Вірменії, 4 команди іспанців та команда з Українки. Команда у складі одного тренера, представника та 8 борців, прибувши на змагання, показали високий рівень підготовки, силу духу, жагу до перемоги. Спортсмени з Українки привезли 5 золотих медалей, 2 срібних та 1 бронзову. Чемпіонами стали Кирило Підлісецький, брати Антон та Макар Вигівські, Антон Лещенко та Сергій Мармалюк. Другі місця отримали Гліб Мельников та Данило Стиркін, а бронзу отримав Євген Кривчун. Команда отримала кубок переможця, обійшовши команду з Вірменії та росіян. Переможців нагородили медалями, цінними подарунками та спортивними формами. Хлопці задоволені організацією турніру. На наступний день Андрій Яценко провів спільне тренування з представниками різних команд, а організатори влаштували для гостей з України екскурсію містом. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Мирослава Гнип. Бажаємо вам тільки гарних новин.